У Павлограді відбувся відкритий чемпіонат міста з кікбоксингу WAKO, на якому змагались близько 120 спортсменів Павлоградщини у різних вагових та вікових категоріях.
Це старт перед обласними змаганнями. Через 2 тижні буде стартувати чемпіонат міста, чемпіонат області по кікбоксингу WAKO. Дальніше йде вже чемпіонат України. Це старт для новичків. Вони отримують досвід на цих змаганнях.
На відкритті змагань були присутні гості, які привітали спортсменів і побажали їм яскравих поєдинків.
Всі приїхали для того, щоб отримати перемогу. Наше місто завжди славилось великою кількістю спортсменів, які виступають не тільки на місцевого, також на обласних, на міжнародних. Тому сьогодні кожен покаже себе, і я думаю, що отримують перемогу всі, хто цього достоїн.
Судили бої майстри спорту міжнародного класу, чемпіони світу та Європи Владислав Ярмак, Гліб Мазур, Данило Петін, Данило Матяш та Богдан Ситник. Кирил ще з дитинства почав захоплюватись кікбоксингом. На цих змаганнях він боксуватиме за вихід у фінал.
Я чемпіон світу з ВТК 2024 року, майстер спорту, чемпіон України 2024 року, чемпіон України 2023 року. Участвую в соревнованні по боксу, в частності по кіку, теж по боксу. Так. Дані змагання мені подобаються, я налаштований на перемогу. Боксую в полуфіналі в розділі лоу-кік.
За словами Кирила, цей турнір допоможе спортсменам краще підготуватися до цьогорічних обласних змагань з кікбоксингу. Під час заходу громадська організація «Бахтале Рома» збирала кошти, які наприкінці турніру передали інженерному батальйону 3-ї окремої штурмової бригади. Данило Трохименко, Єгор Брова, Максим Воронов. Новини ПТРК.